П'ята нуль дев'ять, нуль десять, мінус вісімнадцять за бортом, друзі. І вирушаю знову на риболовлю. На судачка хочу сьогодні. Судачок іде, так що їдемо потихеньку. Будемо пробувати його сьогодні дістати з ополонки. Так, все, вигрузились. Вирушаємо. Нас чекають сьогодні пригоди. Так, машину не закрив. Все, закрив машинку. Можемо рухатися. Виходимо на лід. Скоро обіцяють потепління, так що я вже, можна сказати, ловлю останній момент, щоб сходити на судачка, на свої місця. Тому що скоро може все, все розтанути, пломбір розтане скоро. Як красиво з самого ранку. Взагалі, які фарби. Сьогодні молодий місяць. Взагалі такий класний. Ой, супер.
Так, перший прапорець. Тільки но починає світати. Вже перший прапорець піднявся. Що тут не мотає? Холості почалися. Перша холоста. Але живчик є. Залишаємо назад його. Починається кльов потихеньку. А я ще не дороставився. Ще сонечко не зійшло, а судак уже клює, як бачите. Ще трошки розставлюся. І сподіваюсь, буду бігати і грітися. Морозяка, звісно, взагалі, мінус вісімнадцять. Супер, справжня зима. Тільки но закінчив виставлятися. Ще один прапорець. Взагалі, мало би бути більш активніше. Але поки що так. Потихеньку. Тільки другий прапорець. Не мотає. Не мотає. Поки що не мотає. О, є! Є, є, є. Круто. Сидить судачок. Ні, щучка. А, щучка маломірка. О, ще один прапорець. Побігли далі. Ось така щучка. Погуляй поки тут. Буду тебе випускати, мабуть, але треба збігати. Збігати сюди. Тут має бути судачок. О, мотай, мотай, мотай. Давай, давай, давай. Давай, хороший. Іди сюди. Є, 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 щось є. Це вже має бути судачок.
Ой, гарний! Дивіться, який гарний судачок. А, є. Цього ж буду брати. Ах, яке пірячко у нього класне. Супер! Є судачок. М-м. Гарнюні. Все, біжимо, щучку випустимо. Щучку ми випустимо. Ай, гарненький. Так, біжимо спасати щучку. Супер. <laughs> Класно, це пра-пра-пра-пра-прапорець. Йолки, щучка, почекай. Не замерзай. Ще один прапорець, слухай. Це останній, який я поставив. <clears throat> Ух. Оце три підряд. Три підряд. Вже запарився. Так. Якось тут треба пристроїть. Пристроїть. Я тако. Стій давай. Якось так. Що у нас тут? Нема. Нема холоста. Так, перезарядити. Не поспішаємо. То потім доведеться знову бігти. Слухай, так там, там нема нічого. Йой, тут нема живця. Зжер. Крокодайл. Нема. Ах ти. Забажаю. Я тут. Я тут. Заряджаємось. У нас все в прямому ефірі відбувається. Погнали. Давай, давай, давай. Давай, давай. Тільки сказав, що вялий кльов. <laughs> Нічого собі в'ялий. Непогано так. Початок. Гарний судачок взяв. Прям те, що треба. Так. Давай, давай, давай. Швиденько. Треба до щучки бігти. Все, тут є. Є. Сюди треба бігом встигати. І раненько вставати. Як то кажуть. Погнали. Погнали далі. <laughs> Так, біжимо до щучки. Будемо її випускати. Вона така десь до кілограма, мабуть. Може кілограмчик.
Але щучку я не хочу. Та і ви ж, хто знає, хто не знає, на щучку заборону вже зробили з п'ятнадцятого числа. Чому я дуже, дуже не радий. О! А що ви думаєте, щучка? А щучка ушла. Дивіться, вона пострибала, пострибала і пішла в норку. Ех, але <laughs> будемо її зараз другий раз виважувати. Е, добре. Давай. Ой. Давай зараз ми її вдруге дістанемо. А що ж таке? Не хоче стояти. Знайдемо іншу точку. Вибачайте. Опа. Інша позиція. Щучка, щучка. Повертайся. Ох, як упирається. <laughs> Молодець, зато не замерзла. Погрілася трошки у воді. Ай, нормально, вона з самого краєчку тут. Ось тако. З самого краєчку, так що тут не, не пошкоджена вона. Так. Пастики потримай, не закривай. Щоб я зміг з тебе дістати цей гачок. Все, дістав. Дістав гачок. Дістав гачок. І стрибаєш дельфінчиком, да? Бум! Все, полетіла щучка. Назад. Коротше, на щуку зробили заборону. Який може бути нерест? В мінус вісімнадцять. Бред собачий. Бред ще собачий. Тільки аби штрафи виписувати. Оце особисто моя думка щодо цього. Тому, тому це таке. Так, сюди треба, е, мабуть, перезарядити. І туди. Треба два живчика. Так, ідемо знімати того судака. Е, так, це хай на бочку полеже, щоб не, не маячило. Йдемо знімати того судака. Потім за живчиком. І заряджаємося заново. Фу. Клас, скрипить все. Так мені подобається, коли ти йдеш, а під ногами все скрипить. <laughs> О, це такий судачок два плюс. Да. Ну так от. Гарний судачок. Так. Опа.
Будемо діставати з тебе гачок. Гачок. Судачок. О, тут ще й живчик є. Може, ще й живчик добрий. А ну покажи мені свого живчика. Та ні, ти що. Зажував конкретно. Котам піде на корм. Живчик. Так. А, такий красий. А. Все, лежи тут, відпочивай поки. Заморожуйся. Судак швидкої заморозки. Так, поки нічого немає. Треба більш швиденько заряджатися. Фух, так. Все, хай. На бочку. Йдемо. Йдемо за живчиком. Все, все перезарядив. Ех, тепер балансір. Якраз біля того останнього прапорця на ямці. Зараз я покидаю балансір. Подивимося, як буде відгукуватись судак на нього сьогодні. Мені казали, що е, недавно тут ловили на бокоплав. Що на бокоплав начебто м, щось прокльовувало. Зараз буду пробувати на різні, різні приманочки.
Почало підніматись сонце. Притихло щось. Вже хвилин п'ятнадцять нічого не спрацьовує. Судачок також не, від... не відзивається. Я вже третю блишню поставив, бокоплавчик попробував. Ще один схожий такий на бокоплавчика. А зараз таку блишню, типу кастмастера запустив. На неї теж інколи гарно відзивається. Ну, пробую зараз, не знаю, що з цього вийде. Чекаю. Чекаю ударчика. Щось зовсім притихло. Не бере ні на живця, ні на прапорці. Повний нуль. Сонце піднімається. Красиво, неймовірно. Морозно. Ха-ха. Повітря класне. Але нічого, я вірю, ще, ще буде вихід. Трошки похожу, бо вже замерз. Ой. Так, друзі, міняю тактику. Кльову немає. Е, значить, що я зробив? Я взяв перший прапорець, переставив. Ну, дивлюсь, там зовсім геть ніде нічого не працювало. Я е, пішов від того, що е, останній прапорець, який спрацював, він ось тут прямо біля мене. І я тут зараз кидаю балансір, тобто я поставив і тут жерло, жерло карася. Я буквально десять метрів від нього поставив, просто переставив один прапорець і одразу хвилини дві він встав і знову зжер живця. От. Е, я вже не став його перезаряджати, я його прибираю, купа стоїть, тільки не спрацьовують. Приніс сюди іншого. І зараз буду це місце, тут ямка десь десять-дванадцять метрів. От, буду переносити сюди ще ті, які взагалі мертво стоять. Тому що тут хоча б є якась активність. І таким чином буду шукати активного судака, якого можна злапати. <laughs> Отака от тактика. Нарешті, нарешті є спрацювання. А, шок. Це із цієї четвірки прапорців, які я тут розставив, це вже третій. Немає. Зжер. Третього карася він уже зжер. Уявляєте? Там зжер, отам зжер і тепер тут зжер. Взагалі, який хитрий судак. І немає покльовок взагалі. Оце на цьому п'ятачку. І все. Там все глухо стоїть. Який хитрун. Да. Ну що ж, пробуємо ще разок сюди запустити карасика. Так, перезарядив.
Ах, треба, мабуть, іще поставити в цю зону ще хоча б один он туди во, тому що в цій лінії всі спрацювання, ще треба туди переставити. Тут хоч, хоч якась активність є. дев'ять двадцять шість. Так довго я ще ніколи не сидів. Змінився абсолютно характер кльову. Уже лід став товстий, все вже так промерзло. І, відповідно, як завжди, коли вже лід не перший, коли вже минув тиждень-два, то вже і кльов все гірше і гірше. От, тому, тому наразі так, да. Треба вже сидіти півдня, а інколи і цілий день, щоб дочекатись якогось виходу і взяти ще якогось хвоста. Поки що один хвостик у мене, але гарний, заліковий, більше двох кілограмів судачок. Так що ще трошки почекаю. От якраз в цей момент думаю, чого я не взяв покатки, що я не взяв мотиля, тому що тут є лящ, от, тут є біла риба. От, не бере на балансір, не бере на живця, то можливо візьме на, на, на мотиля, візьме лящик. Але сьогодні, на жаль, я не підготовився. Так що чекаємо, поки, поки чекаємо, раптом ще щось проклюнемо. Оце класний транспорт. Чувак розсікає. Все, друзі, рибалка закінчена. Все згріб. Взагалі, з восьми тридцяти вже практично не було кльову, так що тільки рано вранці, і то вже так доволі неактивно. Одного хвостика я взяв, одного випустив. Все, три гарних е- живця з'їв судачок. Ну, от такий результат на сьогодні. Так що все, <laughs> потихеньку шкребусь через очерети до машини і додому готувати.
На дамбі дали воду. Дивіться, що робиться. Вода виходить. І вже, вже калюжа. Тут підмиває потроху. Тому насправді краще рано приходить і рано уходить, доки це все не починається. Бо таке практично щодня, коли дають воду. Все, перші очерети проліз. Іду на острів. Далі один острів, затока, ще один острів, ще затока. <laughs> Така от вона весела прогулянка. Ну що, дівчатка, будете смакувати мого судачка? Ха-ха-ха. Я прямо тут отако на травичці його порубав. І готуємо нашого судачка. Лануня, будеш їсти рибку? Вже потрошку пробує. <laughs> Щоб не псувати вдома, не забризкувати олією, то я вирішив прямо на дворі це все зробити. Сонечко тим більше. Взагалі така е, різниця в температурі. Зранку виїжджав мінус вісімнадцять, а зараз тут на сонці всі плюс п'ять. Просто балдеж. Неймовірне щось. То ми тут зараз його посмажимо та й поїмо. І на тому все. <laughs>